Людина не довіряє ближньому, не довіряє людині, а отже вона замикається, вона закривається, і від того страждають люди, тому що вони знаходяться в ілюзії розділення. Будь-яка низька вібрація, вона приводить до руйнування тіла, психіки, поля. І нерозуміння того, що радість саме зцілює простір, відчуття радості – це є відчуття наповнення. І саме оцей стан приводить до самозбереження, саморегуляції, управління власною енергією. Треба жити своє життя, відчувати свою основу і проявляти її як це творіння, і тоді буде відчуття щастя.
Радіємо.
Радіємо.
Сьогодні відповіді на запитання нашого глядача. Перше запитання. Кожен раз чую і усвідомлюю щось нове, наче заглиблююсь. Але є таке питання. Чому часто забуваю слова і вивчене, хоча читала, вивчала багато що. Таке враження, що воно просто вивітрюється. Як то кажуть, знала-знала і забула. Навіть фільм чи книгу не впізнаю з перших кадрів, сторінок.
Дуже дякую. Людина, ну, все, скажімо, людина – це є певна хвиля енергетична, так? Ну, саме поле енергетичної людини, воно має там певну пам'ять, певну, завдяки тому, що проживала певний досвід, а отже, певне поле, яке, скажімо, вібрує на ті чи інші вібрації, так? І все, що не вписується або що не затверджене в цій вібрації, або що відсутнє в цій, в цьому полі, воно вивітрюється, воно не закріплюється доти, доки людина до кінця не прийме щось, як не сприйме до кінця щось, те чи інше, ту чи іншу енергію, доти воно буде вивітрюватись і відчуватись як неіснуюче. Це будь-які знання, там щось нове, нова енергія, все-все. Воно не війде в поле доти, доки людина не сприйме це як факт. Ну, ми прекрасно знаємо такі історії, коли навіть е, од, десь є така, є така народність е, в Африці, що там не бачили багато води, і одного привезли, привели до води, він не сприйняв океан. Ну, тобто в його полі енергетичному нема цього. Тому це відбувається. Але, <clears throat> скажімо, сприйняття, котре розвивається як сприйнятливість, тобто приймає не, скажімо, в якому відсутня якась неприйняття, якась реакція неприйняття десь, там, якась боязнь або страх щось сприйняти, так, невідоме. Якщо цей страх відступає, то все відбувається як просто спостереження того чи іншого поля, і там не відсутня ця енергія неприйняття, і тому все легше засвоюється і, і все добре. Дякую.
Дякую. Що б було, якби люди не мали блоків і були проявленими? Був би рай? Чому люди блокують один одного? Чому низьковібраційні, низьковібраційних людей дратують радісні люди? І ще одне запитання, бо це чотири запитання, але схожі просто. Чому не всі дорослі залишаються геніями? Що блокує їх? Ну, фактично, чому люди так живуть, не в раю?
Так, так. По-перше, людська уява про світ чи, ну, обмежена певними тими чи іншими твердженнями, які людина засвоює, знаходячись в полі свого там розвитку, поки вона росте з, з, з народження до якогось певного віку, вона, певно, засвоює от та інформація, яку вона засвоює, якій, на яку наполягали там ті люди, які оточують, дорослі, там все, е, часто вибиває з людини от саме та, ту, ту природу її існування в єдності, там, в прийнятті, ще в чомусь. Так? І ці певні твердження, те не можна, те е, заборонено, так, не, не, неправильно і тому подібне, е, це якраз і блокує людські, людське сприйняття, отже, ставлення до світу. І якщо заблоковане ставлення до світу таке відкрите, якщо людина перестає довіряти світу, а насторожено ставиться до будь-кого, так, не довіряючи, то це, звичайно, що не дає е, такого позитивного ефекту. Тому що людина не довіряє ближньому, не довіряє людині, а отже вона замикається, вона закривається, і це не, не дає цієї природньої взаємодії, радісного настрою від того, що нічого не загрожує. І таким чином люди своїм неправильним, знову ж таки, там церква, релігія будь-яка, та, яка базується на розділенні, так, а це в основному так, чи виховання, котре приносить лише, ну, навчання, там, навіть наука, освіта, яка веде до розділення, вона нічого, ну, саме більше блокує оце світ, світ, сприйняття людини. І це приводить до такого самоблокування, блокування ближнього і, само, ну, і такої обмеженої взаємодії з людьми, з світом, з будь-чим. Людина замикається в своєму просторі і не дозволяє в нього війти будь-комусь. Ну, там, мається на увазі, ближньому до кінця не довіряє. І це, і від того страждають люди, тому що вони знаходяться в ілюзії розділення.
Чому низьковібраційних людей дратують радісні люди?
Тому що вони відчувають брак цього, цієї радості в собі, і це викликає спротив, викликає таку скриту заздрість. Зазвичай. Люди, котрі вільні у поглядах і, скажімо, вільні у баченнях, вони завжди будуть дратувати людей обмежених, людей консервативних, тому що їхні переконання говорять протилежне. І це, це однозначно не, не приймається такими людьми, а особливо радість, коли здається людині, що вона от там в такому стані, ну от зараз йде війна, так, і нерозуміння того, що радість саме зцілює простір, відчуття радості – це є відчуття наповнення, а це є самодостатність, самостаток. І саме оцей стан приводить до цілісного, до самозбереження, само, скажімо, зцілення, саморегуляції, управління власною енергією. І тільки це так, і тільки так, так, це все працює. І людина не розуміє, що от страждання, от розуміння страждань, перебування в стражданні не дають цієї цілісності. І навпаки обмежують. І, е, а навпаки, оце переконання людей, от ми знаємо, як це все в Союзі було, там хвора людина, вона завжди поважалась, поважна, бо вона має двадцять вісім хвороб там.
Інфаркт, сахарний діабет там, з якимись цими всілякими цими. От щоб на цю людину йшло на, на основному і фінансування, підтримка, увага всіх родичів. Там, ну, це була поважна людина, яка хворіє. Зараз, ну, і, ну, щось приблизно та, таке. І е, це ще залишилося, тому що от переконані, що Ісус страждав, що зараз треба страждати, що завжди треба страждати. А як ми розуміємо, будь-яка низька вібрація, вона приводить до руйнування тіла, психіки, поля. І це просто це елементарні е, знання, які треба просто засвоїти. І людина, котра живе на високій вібрації, вона впливає на поле всіх людей. І людина, котра знаходиться в, на певних високовібраційних хвилях мозку, вона змінює мозки ближніх, незважаючи, де вона знаходиться. Хороший настрій, він також заразний, сміх заразний. І тільки це може зцілити, ну, не тільки ближнього, а може зцілити цей світ. І вибір людей за радістю може привести до зникнення воєн. І тому на цьому треба стояти. Дякую.
Дякую. Додаткове запитання стосовно, як залишатися відкритим серцем. Тому що те, що людина замикається і блокується, це значить, що вона свого часу відкрилася і отримала такий негативний досвід, обман і тому подібне. І дуже часто, коли люди, живучи минулим, минулим біллю, яка ще не прожита до кінця, не зрозуміла, чому з собою, з тобою поступили так, тому що фактично ти є причиною, але часом проходить ціле життя, щоб це зрозуміти. Не йдуть в нові стосунки, тому що бояться попередніх травм, так би мовити, недопрожитих. Як залишатися відкритим і як приймати людей, які тебе, ну, зневажили, чи обманули, чи вказали тобі на, можливо, змотивували тебе до якихось дій, а не до розслабленого задоволення.
Ну, так воно зазвичай відбувається, але треба розуміти, що людина, котра образила, е, в якому стані вона була. Ну, це, це є, ну, це основне, що треба зрозуміти, що обра, обра, людина щаслива, вона ніколи не образить ближнього. А людина ображена, вона ображає. Людина Агресивна, е, та, котра сприймає світ як щось агресивне, поводиться агресивно і тому подібне, тому що, ну, так колись з нею поводились. І вона так зазвичай, скажімо, продовжує цей ланцюг. От, і тому це, звичайно, що проблема, але та людина зупинить цей такий, таку негативну взаємодію, котра просто сприйме стан людини, котра ображає. Зрозуміє, що ображена ображає. Все, і на цьому зупиниться оце, скажімо, образа. Тільки так можна зупинити. По-іншому агресією зло породжує зло. І все.
Наступне запитання: чому не всі дорослі залишаються геніями і що блокує їх? Ми частково відповіли тільки що попередньо, але я б його трошечки перефразувала. Чи, чи може людина повернути свою унікальність і геніальність природу, тобто якщо починає працювати над собою? Тому що ми живемо в матриці, де конкурентне суспільство, і яке вимагає, там, наприклад, відповідних спеціальностей, накладає успішність, канони, як це повинно виглядати.
Так, так. Це дуже важливо розуміти, що кожна дійсно от людина унікальна, так? Все, нічого нема розділено, але унікальність кожної людини є своя. І е, якщо вона відкине будь-яку уяву про конкуренцію, от що я можу, якщо це вже придумано, зроблено і тому подібне, і як не мавпувати, не повторювати, треба розуміти, що треба робити. А проявиться те, ну як робити, треба усвідомити свою справжню, е, вміння, своє справжнє вміння. А воно проявляється зазвичай одразу після народження, на що людина більше звертає увагу. Все, що її інтересує. В тому напрямку її розвивати. Що найбільше, на що, най, що найбільше притягує ця, до чого тягнеться дитина. От в тому напрямку розуміти, що це її інтересує, це її, в цьому напрямку треба її розвивати. І якщо вона добре розвинеться в чомусь, вона буде бачити, значить, там, вона буде продовжувати розвиватись, бо буде бачити східність, подібність речей, тому що природа, вона взаємодіє, і буде йти далі в розвитку, тому що їй буде цікавити все глибше і глибше, то той чи інший е, предмет, чи там історія, чи щось, ну, чи простір, чи і так далі. І тому саме от в цьому напрямку, і так, і тільки так відновлювати себе, згадавши, що найбільше подобалось в дитинстві, звичайно, що, і це зазвичай тягне туди людину. Вона має відчуття, що їй щось в цьому напрямку треба робити. Але якісь обставини, ще щось, сімейні вказівки, там, сімейні традиції не дозволили їй туди спрямувати увагу і в тому напрямку розвиватися. Так часто буває. Але, скажімо, дійсно, кожна дитина майже геніальна і свою неповторність можна відновити в будь-якому випадку, знову ж таки, сприйнявши благородність цього світу, сприйнявши самодостатність, вдячність до цього світу. Це відновиться відразу і спрямує увагу, і дозволить розвиватися. Дякую.
Часто люди бояться в зрілому віці почати щось нове, залишити все старе. Їх втримує от цей страх перед матеріальним, так би мовити, і порівнювати, і порівняння з кимось іншим, теж, яке може дуже сильно блокувати. А
Це не, це небезпечно. Найбільше, найбільша небезпека в тому, що от є, от розум порівнює. Е, тому що, ну, по-перше, не можна ем, взагалі щось порівняти, навіть музику. От кажуть, є музика східні або схожі. Нема. Просто нема, не існує. Тому що це є потік енергії, звуку, і він в кожного, в кожної якраз у цього, в цій соті, як то світ все-таки нагадує оцей е, бджолиний дім, та, всесвіт нагадує, то в кожній соті своя неповторна, своє неповторне звучання. Тому боятися конкурувати нема чого, навпаки, треба проявляти себе, свою, оцей, свій талант, і тоді не буде конкуренції.
Мені ще згадуються от музиканти. Я нещодавно слухала Глена Гульда, який грав Баха. Це неповторна гра, яка трошки заважала студіям звукозапису, бо він ще часом підспівував, обрізав. Тобто він вийшов з усіх шаблонів. І коли його запитувалися, як він вчився, він каже, ну так як дитину кидають у воду, і вона починає вчитись плавати, так само, як навчався музики. І потім чогось мені теж згадується Каравайчук, коли грав на фортепіано, в нього особлива була манера гри, незабутня, писав геніальні твори, то він казав, що тільки Ріхтер почув, як він грає, більше нікого, ніхто. Тобто ми чогось, ми, ми практично не, не слухаємо себе, не втишуємося в свою природу,
Так, так, не втишуємося, дуже Лесі, дуже прекрасне слово.
так, а намагаємося, напевно, що завоювати чиюсь любов чи стати кимось в очах,
Доказати, доказати свою важливість, тому що світ дуже зараз, як Леся сказала, дуже біжить і конкуруває, одна, одна людина поперед другого з цими відео, це все хоче показати себе, конкурує з ближнім, а це якраз неправильне бачення світу. Це просто несприйняття себе, не втишення, не відчуття себе і не пода, ну, не проявлення себе як цієї основи, яка неповторна в кожному.
яка творить. Яка творить.
Так, а яка творить, вона не повтор, вона не може повторитися.
Так.
Так, дякую.
Дякую. Може, Марія дасть от в цій важливій темі, як повернутися до себе, все ж таки, от цей стержень, настанову двох.
Дякую дуже. Ну, по-перше, те, що багато хто не розуміє, як любов до себе. Це саме відчуття власної природи як того, що існує і живе, і дарує життя. Тому що саме життя проявляє життя. Ось, і оце треба відчути, оце треба усвідомити, що наше життя проявляє це життя. І однозначно воно проявляє неповторно. Ні на кого не схоже, ні на що не схоже. В цьому якраз і могутність нашої основи не творити цю багатогранність. Ось. І боятися про те, що щось буде схоже, не, не, не потрібно, тому що схожого не, не буде. Навіть якщо ви будете копіювати да Вінчі, ну там чи когось, повна, повна копія ніколи не повторить самого автора. І у вас, і це буде все рівно ваше творіння, і ваше відчуття тієї, того ж образу. Тому тут боятися нічого, мавпувати не потрібно, треба жити своє життя, відчувати свою основу як, як сам, і проявляти її як це творіння. І тоді буде відчуття щастя. І тоді буде відчуття оцього центру, оцього, цієї непохитності, яка малює цю реальність, як щось таке неповторне і разом з тим цілісне. Це треба сприйняти. І тоді все стане на свої місця. Дякую.
Дякую, Марія. Хотілося б трошечки просто доповнити, що от питалися за блоки і рай на землі, що зрештою рай починається в кожної душі в той момент, коли вона впізнає себе, тому що є ще така ідея, що от тотально в один момент повинен статися рай на землі, а зрештою можна вже й жити.
Так. Ну, цим раєм, тому що наша основа і є цим раєм. Наша основа – це є абсолют, це є цілість, це ціле. Це не, нема того, що нема, що, чого може бракувати. Тому це рай. І от це треба відчути на всіх рівнях. Усвідомити і прийняти як власне поле, як істину, за істину. І це якраз звільнює, це якраз дозволяє бути собою. Всесвіт рай.